Від тюрми і від суми не зарікайтеся. У Хмельницькому СІЗО в самому центрі міста чекають вироку суду та відбувають покарання ув'язнені чоловіки, жінки і неповнолітні. Розрахована на чотириста осіб державна установа нині переповнена. Про це йшлося під час міжрегіональної виїзної наради керівництва виправних установ трьох областей – Хмельницької, Чернівецької та Вінницької. В яких умовах нині перебувають ув'язнені, продемонстрували. Почали з кімнати побачень. Тут рідні спілкуються із засудженими. На горі кімната для довгострокових побачень до трьох діб. Одному із корпусів Хмельницького СІЗО двісті двадцять років, тому і комунікації, і самі приміщення потребують капітального ремонту. У лазні минулого року зробили нову систему вентиляції. Миття за розкладом раз на тиждень. Повністю відремонтували і харчоблок та придбали нове устаткування. У їдальні меню на тиждень. На перше – розсольник.
Засуджені, які перебувають в слідчих ізоляторах, вони харчують безпосередньо по камерах. Тобто їжа готується в варочному гарячому цеху, ось потім в бачках вона розноситься по камерам, де роздається засудженим.
І випечений засудженими хліб.
Жодних розпушувачів, тільки основні інгредієнти – це борошно першого гатунку, це олія, це сіль і дріжджі. От, хліб випікається, от такого, що я кажу, все е, власними силами виготовляється. Прошу.
У цій жіночій камері п'ятеро ліжок. Тісно, але чисто і сухо. Звісно ж, показують одне із найкращих приміщень. Поруч камера для неповнолітніх. Їх у Хмельницькому СІЗО наразі дев'ятеро. Кімната більша і навіть стіни іншого кольору.
Зробили такі, як кажуть, більш світлі, і воно відтворення світла вуличного.
Прогулянки дві години на добу.
Сюди попадає як природне освітлення, так і облаштовано е, штучне освітлення, мають змогу грати в теніс, от, е, обладнані брусями, турніками, проводяться різні, з неповнолітніми проводяться різного роду змагання.
З неповнолітніми також займається психолог і один тиждень на місяць вчителі.
Учні зараховані в навчальні класи е, згідно свого освітнього рівня в Хмельницькому ліцеї номер п'ятнадцять. В їхніх класах в нас вони отримують тільки консультативні послуги.
Як діятимуть у разі заколоту в ізоляторі, наочно демонструє група швидкого реагування.
Типова ситуація: ув'язнені порушують, чинять масові заворушення в прогулянковому дворику. Тобто приймається рішенням про задіяння групи швидкого реагування, яка є в нас в штаті установи, вона відповідно екіпірована. Якщо для всіх інших по тривозі дві, до двох годин прибуття, то в них є, наприклад, сорок хвилин на прибуття в установу.
У дві тисячі сімнадцятому році Хмельницька міська рада затвердила програму щодо забезпечення належних комунально-побутових умов засуджених та осіб, узятих під варту, які утримуються в Хмельницькому слідчому ізоляторі. Цього року на її виконання виділили півмільйона гривень.
Люди мають знаходитися в належних санітарних умовах, не передавати різні хвороби і після того, як покинуть ці стіни, мають соціалізуватися, а не бути злими після того, що вони утримувалися тут в неналежних умовах. Тому ми досить тісно співпрацюємо Е, Програма діє. Торік е, давали і сімдесят тисяч на каналізації, і ще раніше сто тисяч. Таким чином санітарні умови одного із корпусів значно покращилися.
Тобто напрочуд дуже і дуже багато зроблено. Якщо ми з таким, як то говорять, темпом будемо працювати, то ось установа з часом за два-три роки буде виглядіти в такому, як ми сьогодні в приміщенні. Слідчий ізолятор, він розташований дуже і дуже в незручних умовах і нема можливості його розширяти нікуди, тому що місто все. От з другої сторони є перспектива бачення, вона довга вже на те, що ми будемо його виносити за межі міста. Територія, в принципі, вже визначена, але все питання фінансування.
Щоб розв'язати проблему переповнення СІЗО, одну з дільниць ізолятора наразі розмістили у Шепетівці. Друга, після добудови корпуса та затвердження документів Міністерством юстиції, працюватиме в Райковецькій виправній колонії.